Radio U A Chicago.
Та не всі налаштовані на позитивний настрій у різдвяні свята. Девід Грішем, який називає себе пастором, переодягнувся в костюм Грінча і вийшов на акцію торжества правди біля початкової школи в Техасі. На плакаті чоловік написав: «Санти не існує, а Ісус реальний». За словами активіста, він хотів донести дітям правду, тому що суспільство занадто далеко зайшло у своїй брехні. Не дивно, каже Грішем, що наша країна перебуває в біді. На місце події приїхала поліція, але чоловіка не заарештували. Він не порушив жодних законів. Як ви...
Ну як Санти не існує, Вадим, що таке говориш? Не можна на радіо говорити, нас, може, діти слухають, а і вони вірять в Санту. Ви, до речі, вірите чи ні?
Я, звичайно, вірю. Я вірю, що на Різдво е, я підійду до ялиночки, там будуть багато-багато подарунків саме для мене.
Далі розчарую тебе, ти в Америці, тобі там ніхто нічого не положить.
Ну, Дмитро, це знаєш, з, з твоїм таким переконанням тобі ніхто нічого не положить, а в мене будуть подарунки.
Бо... Але Санта – це ж є Сент Ніколас, тому дуже дивно, що чоловік переконує, що його не існує, якщо а, він а, говорить, що Ісус прав, справжній, він є, а Санти нема.
<laughs>
Сент Ніколас є, теж існує, теж релігійний персонаж, тому він протирічить сам собі.
Radio U A Chicago.